Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім – це гра, про яку ми говорили в наших відео не одну сотню разів. Гра, яка до цих пір цікава, і гра, яка продовжує розвиватися, не дивлячись на серйозні проблеми, які в неї були. Втім, усе це дрібниці порівняно з безліччю деталей D L C, про які ми змогли дізнатися зі свіжих прев'ю. Тому в цьому відео я розповім вам про враження преси від буквально перезапуску Cyberpunk версії два нуль, якщо дозволите. Це дійсно майже нова гра. Доповнення Phantom Liberty кардинально міняє багато механік, а деякі переробляє взагалі з нуля. Кажу одразу, в відео я буду трохи говорити про сюжет. Все ще без спойлерів, але якщо ви зовсім нічого не хочете знати про події, які розгорнуться в доповненні, уважно подивіться на тайм-коди, щоб пропустити відповідну секцію. Отже, події Phantom Liberty відбуваються під час основного сюжету Cyberpunk. У вас є два варіанти: або пройти основну сюжетну лінію повністю, або настільки, щоб отримати доступ до доповнення. Для цього, як мінімум, потрібно виконати місію в Конпекі Плаза, або запустити доповнення окремо з заздалегідь підготовленим та вкачаним персонажем, як це було у Witcher три. Після цього у гравця не залишається нічого іншого, як поринути у шпигунсько-політичну пригоду. Вона приведе Ві до президента нових Сполучених Штатів, чиє життя в смертельній небезпеці. Справа в тому, що її приватний транспорт зазнав аварії у Псарні, новій локації доповнення. Це одна із локацій в районі Пасифіка. Phantom Liberty дійсно величезне доповнення, повне безлічі можливостей відчути себе у справжньому шпигунському трилері, бо саме від вас залежить життя президента Розалінд Майерса, а персонаж, зіграний Ідрісом Ельбою, схожий на суміш Джеймса Бонда та Ітана Хоука. От тільки у нього закінчилися всі ділові костюми, Мартіні він проміняв на щось менш екстравагантне, а служба на її американську величність змусила його робити занадто багато речей, від яких будь-яка нормальна людина воліла б триматись подалі. сі ді пі ар створила дещо клішований погляд на шпигунську історію, але знаючи, як будує сюжет ця студія, він буде далеко не типовим.
Us out here, we're dead. Wait, hear that? God almighty, it's moving! Run!
Поговоримо про сюжет. Демо починається вже після того, як Ві потрапив до Догтауна, і це зовсім не дивно. Початок D L C розробники тримають у секреті, щоб не зіпсувати сюрприз. Все, що ми поки що знаємо, це те, що з Ві зв'язується нетраннер під псевдонімом Songbird, яка разом з місіс Майерс перебуває на борту президентського літака Space Force One, що зазнав нападу невідомих сил. Судно неминуче зазнає аварії в Найт-Сіті, в цьому немає жодних сумнівів.
Сумнівів. Отже, все зведеться до того, що Ві відправили на рятувальну місію, пообіцявши ліки від смерті через той самий чіп з цифровою копією Джонні Сільверхенда в голові. Сонгбьорд знає про реліквію, тобто чіп в голові Ві та її руйнівні наслідки для здоров'я протагоніста. Саме тому вона пропонує допомогу, якщо ми зможемо врятувати її боса і друга в одній особі, тож нам не залишається нічого іншого, як прориватися крізь дахи, повні людей, і поки що безпорадно спостерігати, як Space Force One отримує чергове влучання і приземляється з грацією мішка цементу посеред псарні. Ми біжимо на допомогу, а на нашу ціль нападають бійці Баргесту, місцевої банди, яку очолює Курт Хансен, у минулому професійний військовий. І повірте, ця людина не боїться проливати кров. Після того, як Ві дістається до Майерс, демо переноситься в минуле, щоб дати гравцям можливість дослідити відкритий світ Догтауна. За словами західних журналістів, у фінальній версії гравці отримають чимало задоволення, розшукуючи безпечне місце разом з президентом. Однак вся ця історія і завдання зафейлилося, бо якесь падло зрадило протагоніста. Щоб розібратися у всьому, рано чи пізно перед нами ставлять завдання – знайти Соломона Ріда, сплячого агента, який розкриється лише тоді, коли ми зателефонуємо йому з надзвичайно архаїчного телефону. Зустріч з Рідом і справді нагадує сцену зі шпигунського фільму. Ми йдемо до переповненого баскетбольного майданчика, хтось раптом сідає позаду, тицяє нам під ребра пістолетом і вимагає інформацію про те, хто нас послав. Коли ми даємо пряму відповідь, цей типчик заявляє, що не знає, про кого йде мова, бо, очевидно, вас можуть підслуховувати. Ми не бачимо, хто тицяє в нас пістолетом, але чуємо характерний голос, а потім команду йти до його машини, обов'язково переконавшись, що за нами ніхто не стежить. Ідріс Ельба в ролі Соломона Ріда дуже добре підходить під свого персонажа. Розважливий, витриманий, можливо, з надто великим досвідом роботи на уряд. Контраст у підходах Ріда та Ві до порятунку місіс Майерс дуже добре видно, особливо коли у суперечки втручається Джонні Сільверхенд, військовий дезертир, який точно не відчуває себе комфортно, працюючи з політиками та людьми, які висять у них на повідку. При цьому у гри тепер з'явиться справжній розгалужений сюжет. Якщо коротко, то в основному сюжеті Cyberpunk з'явиться один новий фінал, який відображатиме ухвалені у Phantom Liberty гравцями рішення. Користувачі зможуть вибрати, кому саме довіряти при проходженні історії і як чинити. Свобода та вірність завжди матимуть свою ціну. Власне, нова локація – псарня, місто в місті, де всім заправляють бандити і яке підкоряється суворому лідеру та його бійцям. Це оазис бруду, кіптяви, беззаконня та величезне джерело новинок, які чекають на гравця, захопливий головний сюжет, нова зброя, транспортні засоби та побічні завдання, такі як збір ейрдропів, посилок, які позначені червоним димом, та непрості кур'єрські місії. Це абсолютно новий район Найт-Сіті, Точніше, це шматок Пасифіки, який не можна досліджувати в базовій грі, а гравці зможуть прогулятися руїнами готелів та багатоповерхівок. При цьому сюжетка аддону не обмежується псарнею, в інших районах також будуть нові завдання, деякі з них можна перепроходити нескінченно. У той же час геймплей зазнав великих змін. Як я і говорив, усі основні та головні системи гри були перероблені або значною мірою оновлені. Перероблено всю структуру прогресії гри. Вас дратувало, наприклад, меню атрибутів, де було п'ять розділів на вибір і явно було місце для шостого. Нарешті ми отримали те, на що так довго чекали. З'явився розділ «Реліквія», який дозволяє нам ще більше кастомізувати персонажа під бажаний стиль гри. Кількість перків у кожній категорії було зменшено, і вони стали більш конкретними, знову ж таки, щоб зробити кожен білд відповідно до твоїх очікувань. Поясню, система скілів сфокусована не на підвищенні цифр характеристик персонажа, а на наданні гравцям реальних здібностей, які вони зможуть застосувати під час геймплею. Наприклад, одна здібність додасть новий рух персонажу, а інші дозволять відбивати кулі катаною або виконувати добиваючі удари. А власне модифікатори для кожної навички допоможуть гравцям ще більше посилити їхні властивості, що логічно, але доступ до нового дерева прокачки буде лише у доповненні, із сюжетних причин. Відвідавши вкладку з кіберимплантами, теж зразу помічаєш, що її сильно покращили. Зліва раптом з'явилася смужка, схожа на максимальну потужність аугментації Ві. Нова система показуватиме, яке навантаження від них зможе витримати організм Ві, перш ніж він вирушить у кіберпсихоз. Крім того, змінилася також крива складності, система левелінгу, випадання луту та поява нових побічних активностей. Зміни торкнулися і нетранінгу. Скануючи суперника заздалегідь, гравець буде чітко бачити, які хаки піднімуть тривогу, а які пройдуть для ворога непоміченими. Це додає додатковий тактичний рівень нетранінгу, адже, можливо, не варто ризикувати і розкривати себе. Можливо, глушник та куля в голову не такі витончені, зате ефективні. Головне, тепер ви можете бути впевнені, коли одного пострілу буде достатньо, адже коли ми цілимося у ворога в режимі стелсу, відповідна частина його шкали здоров'я закриється, вказуючи, скільки Х П він втратить від одного влучання. Враховуючи, що Cyberpunk – це рольова гра, де дамаг базується на числах, хедшот не завжди може бути смертельним, все залежить від D P S нашої зброї та рівня ворога. Ця зміна, однак, дозволяє нам оцінити, чи позбудемося ми ворога, не провокуючи відкритий бій. Дрібниця, але дуже корисна. Відмічу, що архетипи ворогів також були перероблені для більшого розмаїття. Ну і взагалі, я так розумію, що бойовку також сильно допрацювали. Наприклад, вони додали безліч нових анімацій. Наприклад, клинки Богомола мають тепер плавні і нервані анімації, а от катаною можна відбивати та блокувати кулі, що звучить дуже круто.
Юзер-інтерфейс та взаємодія з ним були значно покращені. Картка предмета на екрані інвентарю також виглядає інакше. З одного боку, у мене склалося враження, що на ній з'явилося більше інформації, а з іншого вона стала прозорішою. Тепер легше оцінити, чим відрізняється статистика кожної зброї. Також зникла оптова колекція Max Docs, тобто інгаляторів, які використовуються для лікування. Натомість у демо можна було побачити, що під рукою є два Max-доки, і після використання одного з них з часом запас поновлювався, і ми знову мали повний набір. З одного боку зникає елемент занурення, адже інгалятори відновлюються буквально з нізвідки, а з іншого ми не будемо постійно спамити клавішу зцілення, адже потрібно враховувати час, необхідний для поповнення запасу. Якщо говорити про інтерфейс, то було також перебудовано зовнішній вигляд нашого телефону, яким тепер стало набагато зручніше користуватися. Трохи по-іншому виглядає інтерфейс діалогів, хоча це деталь абсолютно третього плану. Автори також врахували критику щодо відкритого світу, тому вони переробили і доопрацювали поведінку ен пі сі та покращили штучний інтелект ворогів, як я й говорив. Із цікавого, до речі, під час вуличних перестрілок між фракціями на вулицях тепер можна буде спостерігати динамічні погоні. Чи заскриптовані це сцени, не знаю, але думаю, що так. Такі поліпшення, як говорять розробники, стали можливими завдяки тому, що вони відмовились від підтримки past-gen версій і їх технічних обмежень. Це дозволило використовувати додаткову пам'ять, доступну лише на консолях поточного покоління. У гру було додано нові автомобілі. Також у транспортних засобів з'являться слабкі місця, наприклад, порти для заряджання, якщо йдеться про електрокар. Ще із цікавого можна сказати, що мама Джекі Уелса стане повноцінним фіксером і позначатиме для Ві місця в Найт-Сіті, де можна вкрасти машини. До цього прив'яжуть абсолютно нові сайд-квести, такі як викрадення автомобіля і доставку без пошкоджень, поки за вами женеться противник. За передзамовлення, до речі, гравці отримають в якості бонусу новий маслкар Quadra Sport ер сім Лінчувач. Ну і, як я вже сказав, з'являться нові завдання з ейрдропами. Це тимчасові події, в яких на карту падатимуть ящики з рандомним вмістом, і гравцям доведеться змагатися з іншими бандами, щоб забрати цінний лут. А ще є те, на що багато хто чекав – більш адекватні копи, які цього разу не телепортуються за спину героя, а реально приїжджають на місце події. Автори говорять, що система поліції була створена практично з нуля і тепер має кілька рівнів розшуку, а також автори додали кілька копів противників нового архетипу. У псарні переслідувачі відрізнятимуться від тих, що живуть в Найт-Сіті. Вони стали більш вперті, а на більш високих рівнях розшуку будуть робити все, щоб вас ліквідувати. До речі, незрозуміло, чи покращили вони загальну фізику і управління авто, Але загалом сі ді пі ар обіцяють справжні екшонові автомобільні погоні проти поліції і банди. Крім того, покращився штучний інтелект противників загалом, і ми можемо стріляти з-за керма транспортного засобу, що переосмислить погоні. Також під час їзди мотоциклом можна буде орудувати катаною, хоча у журналістів не було можливості перевірити, тому залишається вірити словам розробників. Але є один неприємний, як на мене, момент. Зараз взагалі не ясно, що з цього отримують власники базової гри, які не купуватимуть розширення. Так, частина змін геймплейних механік буде випущена як безкоштовне оновлення, але розробники досі не вирішили, що додати в безкоштовний список поліпшень. Разом з виходом патчу один крапка сім системні вимоги теж стануть дещо вищими. Тепер гра орієнтуватиметься в першу чергу на ес ес ді накопичувачі. Повні системки у вас на екрані. Чи будуть якісь технічні поліпшення для консольних версій, поки не зрозуміло. Ну і головне, з виходом ілюзії свободи у Cyberpunk з'явиться українська текстова локалізація. Уточню, що у всій грі, а не в доповненні. Команді перекладачів знадобилося більше року, щоб адаптувати понад мільйон слів із діалогів внутрішньоігрового тексту й інтерфейсу. В підсумку я скажу, що це вже точно не той Cyberpunk, що вийшов у грудні дві тисячі двадцятого року. Це навіть не той Cyberpunk версії один крапка шість. Все це викликає у мене дуже позитивний настрій. Якщо повториться ситуація з Witcher три, тобто доповнення затягнуть мене набагато більше, ніж базова гра, то в день виходу Phantom Liberty я знову порину у світ кіберпанку. Атмосфера основного сюжету ді ел сі надзвичайно інтригуюча. Перебудовані системи мають сильно покращити геймплей, а розробники обіцяють зробити ще більше виправлень та фіксів. Очевидно, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім стане набагато краще, саме так, як повинна була виглядати базова версія на старті. Хоча, звісно, поки що рано робити остаточні висновки про доповнення та кожен його елемент. Зрештою, бо це все-таки коротка демка. Час оцінити справжню якість праці сі ді пі ар настане вже двадцять шостого вересня за ціною чотириста п'ятдесят гривень на П К та тисячу гривень на консолях. А поки що можу лише сказати, що нам дійсно є на що чекати. В цілому можна зробити висновки, що, розповідаючи про доповнення, ті, хто пограли зараз, досить позитивно відгукувались. Так, розробники спокійні за якість свого проекту, який незабаром вийде на дуже прискіпливий ринок, і це мене радує. Як не крути, але я чекаю, щоб знову поринути в нову історію Night City, тому обводимо двадцять шосте вересня в календарі, бо тоді з'явиться привід повернутися в Night City. Що думаєте про це доповнення? Напишіть в коментарях. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.